Хотинська фортеця нині нагадує середньовічне містечко. Тут усюди лицарі в автентичних обладунках із справжньою зброєю. Жінки одягнені у стилі 15 століття, а також чоловіки у спідницях.
Просто интересует история Шотландии, поэтому в шотландской одежде. Стоимость сложно посчитать, это долго будет высчитываться, но не дешевое удовольствие.
Серце середньовічного Хотина – лицарські бої. У важких металевих обладунках воїни змагаються одне з одним за перемогу. Росіянин Олексій уже понад 10 років бере участь у таких турнірах. Досвідчений реконструктор переконаний, головне тут відвага та сміливість.
Неуверенность кони чувствуют. Если всадник не уверен и боится, и у него какая-то нервозность, это все передается коню, и конь тоже начинает нервничать и заводиться.
Обладунки учасників важать близько 30 кілограмів. Це обмежує рухливість і ускладнює пересування на коні. Втім, зізнаються реконструктори, ще важче їм через спеку.
Очень жарко в этом во всем, потому что это все боевые доспехи. И поэтому мягкий как бы поддоспешник, он дает очень такой нормальный тепловой эффект. А сверху еще одеваешь железо, и получается, воздух толком не проходит.
Середньовічний Хотин – це можливість відпочити усій родині. Тут можна сфотографуватися з лицарями, навчитися стріляти з лука, а також відвідати історичний ярмарок. Юним воїнам пропонують мечі та щити з деревини, для чоловіків – серйознішу зброю.
Сделано по правильным технологиям и в основном по историческим аналогам. В основном. Вот. Но просто здесь оружие разных эпох, разных направлений, разных стилей.
Свято зібрало любителів історичної реконструкції з України, Росії, Білорусі та Молдови. Окрім лицарських турнірів, на учасників чекають середньовічні умови проживання протягом усіх чотирьох фестивальних днів.
Мы стараемся все, чтобы было средневековое. Человек приезжает на 4 дня на фестиваль, он окунается полностью в эту атмосферу. Потом он приезжает в город и начинает ждать следующего фестиваля, потому что это очень интересно и позитивно.
Результати фестивалю стануть відомі 12 травня. Переможців усіх номінацій відзначать грамотами та грошовими винагородами. Також не оминуть увагою і кращого історичного обладунку. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, Чернівці, 5 канал.